Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перше, хочу вас попросити долучитися до збору на Мавік три для пацанів наших. Якщо хтось виявить бажання десять-двадцять гривень, то реквізити в описі. Якщо вам ще не надоїло. Мені не надоїло, бо і так ми робимо мінімум взагалі. Тому попрошу всіх. Значить, тако дивіться, тема відео. Саша мене раніше просив, але в мене просто часу геть було маленько. Та й сьогодні не дуже багато, скажімо так, але я вирвався в гараж. Думаю, зніму, розкажу без листка, у мене руки вон порожні, я нічого не читаю, от на колінах нічого не лежить. Тут зовсім не про те написано, як то кажуть. Пояснити з точки зору, ну він так сказав фахівця, який там фахівець? Просто я розкажу вам те, що я знаю про дизельні і бензинові мотори. І в чому їх така критична різниця. Давайте візьмемо, наприклад, момент з трактором, машиною, це можна упустити, це трошечки не тудим-сюдим, але взяти на прикладі просто одноциліндрового бензинового мотора і одноциліндрового дизельного мотора. Так, просто той, що, наприклад, там потрібен для саморобки і так далі, і тому подібне. В чому фішка бензина? Фішка бензина в динаміці. Так. Він рве з місця, в нього є типа мощність, обороти і так далі. Але в нього завжди буде нижчий набагато крутний момент відносно дизеля і нижчий коефіцієнт корисної дії, какаду, якщо пам'ятаєте з фізики. Однозначно. Для прикладу, в бензина максимум, що можна зняти, це двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто з десяти літрів палива приблизно три літри буде йти на корисну роботу, на те, щоб мотор крутився і тягнув там якогось агрегата. А в нетурбованого дизеля сорок-сорок п'ять відсотків. Турбуванням і моментами з паливною системою, маніпуляціями, по деяким даним, досягти можна коефіцієнту корисної дії дизеля п'ятдесят п'ять відсотків. Якийсь рекорд був, здається, майже шістдесят якогось там дизельного мотора. Тобто, грубо взяти там в середньому там п'ять-шість літрів дизеля буде йти на корисну роботу. І мається на увазі на виконання ним обертів і тяги якогось того самого агрегата. Це перше. Тобто коефіцієнт корисної дії. Друге, від того і Випливає економічність порівняна. Деякі джерела, там мої знайомі і так далі, і на своєму досвіді говорять про тридцять відсотків, двадцять-тридцять відсотків більш економічності дизеля, наприклад, при тому самому об'ємі. Це, в частності, зумовлено більшим вдвічі, в середньому вдвічі, більшим ступенем стиснення, степень зжаття, да, якщо так казати. В середньому в бензині десять-одинадцять бензинових моторів, в е, дизелі вісімнадцять-двадцять. Для прикладу, наприклад, цього тут, здається, вісімнадцять степень зжаття. Далі є таке поняття, як динаміка, потужність, а є друге поняття – крутний момент. Дизель від тої самої степені більшої зжаття. Так? Від того, що солярка при запалюванні вона має більше набагато розширення при тому самому об'ємі вприснутої солярки, як бензину для порівняння. Від того йде більша тяга. От, наприклад, для порівняння, трактор то є тьонгник по-польськи, по-нашому, річ, яка виконує якусь роботу, то є так тьонгник, тьонгник, значить тягне щось. В дизеля є тяга набагато більше. Він майже на будь-яких оборотах, там чуть не з холостих, він дуже гарно себе поводить. І на обгоні, якщо стосується це автомобілів, наприклад, так. І при буксируванні чогось. Того, що щоб розвинути крутний момент, йому не треба сильно розкручуватися. Щоб зняти крутний момент максимальний з бензина, його треба розкрутити. А оскільки в нього тяга менша, його з чимось, наприклад, під нагрузкою розкрутити буде важче. Вам треба буде там переходити на нижчі передачі, для прикладу, щоб полегшити е, нагрузку на маховик, на первічний вал і так далі. Тобто, щоб у вас стало більше передаточне число і мотору стало легше крутитися відповідно. Від цього всього, можливо, не знаю, хто як думає, для прикладу, чого більшість тракторів колись там, наприклад, і танків німецьких і так далі, були на бензині, того ніхто точно не може сказати. Хтось каже за те, що він там зимою добре себе поводить, там, що дизель зимою він любить видуруватися і так далі і тому подібне. Багато є думок, то можна почитати в інтернеті, хто що думає. Я думаю одне, чого перекочували на дизель. По-перше, за економічність, може, ніхто ніколи не думав. Якщо пам'ятаєте, особливо старші мужики, як колись цистернами зливали пальне, ніхто не думав. Думали, можливо, більше за тягу. Не знаю. Можливо, бачили, що з бензина при тій самій потужності той самий крутний момент витиснути було неможливо аж ніяк. Якщо ви вже хочете там приплітати сюди саме потужність.
Конкретно. Чого я багато вам, коли звертаю на це увагу, що ви за потужностями саме не ганялися в тракторах. Бо в тракторах потужність не грає тої ролі, що грає крутний момент. Тобто його тяга, за що має відповідати цей двигун? За тягу на будь-яких обертах. Наприклад, взяти автомобіль, цей, так, пізніше на нього обзор буде. В нього там об'єм один і два, в нього там стоїть новий карбюратор, там йому два-чотири роки, там якийсь чеський ел ес а, чи як він називається, і так далі. Для прикладу, в нього розхід по трасі сім літрів, по городу вісім з половиною, десь дев'ять літрів він по городу жере. Це я так виміряв опитним шляхом. В дизеля один і дев'ять нетурбованого, так? Приблизний розхід до п'яти літрів. Так? По трасі, ну, змішаний, це я знаю, а по трасі хтось мені казав, що можна влізти в чотири з половиною. чотири двісті таку, чотири з половиною можна влізти. До п'яти літрів можна влізти. Ну, звісно, не дати йому там на першій передачі на всі обороти котиться. Це як вимірюється витрата пального в автомобілів? Це пряма передача, тобто там четверта для прикладу. Так, і швидкість шістдесят кілометрів за годину. Ну, так написано в книжках. І на тій швидкості можна влізти в чотири навіть, можливо, літри, якщо там щось там. Це навіть от для порівняння більший об'єм, так, в двигуна, в того один і два, в того один і дев'ять, але в нього менша витрата палива. Це до теми розходу і так далі, ефективності згоряння того самого пального. Ще також побутує думка, і вона не то, що побутує, вона якась більш справедлива, оскільки е, деталі тут знаходяться під більшою нагрузкою, той самий там шатун, колінвал і все остальне, е, то вони тут мають більший запас міцності. І як з того похідна, типу більший ресурс. Багато хто говорить за такі нюанси, що в дизельних двигунів ресурс і запас міцності більше, ніж в бензинових. Однозначно. Така думка побутує. Це одна з таких теж різниць, на які можна звернути увагу, якщо хтось думає. Е, в того мотора що буде дим в трубу не влазити, так, здається, нагрузка шалена, він буде крутитися. У нього більша степень зжаття і в нього більше крутного моменту. Саме оцієї не потужності, а на розкрутку крутний момент, щоб крутитися, крутний момент. От вам для прикладу, так? І він рушить з будь-якої передачі, наприклад. Він з шостої, в мене натягнуті ремні і так далі, він навіть з пробуксоном рушить, аж ремні буксануть, або навіть і колеса моментом. Тобто, типа шістнадцять кінських сил, так, але крутного моменту майже шістдесят ньютон-метрів.
Подумати просто. Якщо взяти електромотора, по книжці дев'яносто дев'ять відсотків от енер-, електричної оцієї енергії приводу приходить в кінетичну енергію, тобто крутіння, так, його. Це самий лучший дійсно мотор і на тягу, і на коефіцієнт корисної дії. Але електричні є тільки поки що в Україні з тракторців шифенги. У мене було маленьке коротке відео про це. Їх, до речі, в Т С Н показували, ці шифенги. Точно ці, що я розказував. От і вся музика. Те, що я з своєї колокольні, що я можу сказати? Для землі треба дизеля. Ну, в плані мається на увазі по тязі і по економічності, однозначно. Бензин, він буде більше жерти. І, ну, для, навіть для порівняння коефіцієнту корисної дії, різниці в економічності, так? От ви візьміть, що ледь не вдвічі, так? Є такі двигуни, наприклад, я теж то недавно читав, мені попалося, той самий один і дев'ять Т Д І і один і вісім інжектор, бензин. То той в годину бере холостого хода чотириста шістдесят п'ять грам солярки, а той бере один і нуль дев'ять, е, добре запам'ятав, недавно бачив, пару днів назад. один і нуль, ну, типа, один літр дев'яносто грам, чи мілілітрів, якщо правильно сказати, бензину. Якщо взяти в співвідношенні до об'єму, то більше, ніж вдвічі. Так? І об'єм їх схожий, той один і дев'ять, той один і вісім. Так. Наприклад, як на холостому ході, навіть порівняти розхід пального. За холостий хід на дізелях, думаю, всі знаєте, пару минут і хватить з нього. О, щоб не було, бо без нагрузки нижче трошки степень сжаття, виходить, чуть-чуть. І температура згоряння менша, і солярка горить трошечки не, не так, як вона мала би горіти. І також і тиск не, не такий геть хороший, мається на увазі масляній магістралі, щоб не було ніде точно масляного голодування. Це каже, що холостий для дизеля не добре. Так кажуть. А як воно є? Думаю, що так і є. В принципі, ніхто дурного так говорити не буде. Е, якщо в плані редукції повернутися до відео моє, що, що можна зняти з будь-якого мотора, чи з бензина, чи з дизеля, так? В плані редукції ви з бензина можете так само зняти, і Т Д, і Т П, але ви втратите в швидкості, так? В дизеля, наприклад, не буде тої так критично на око проблеми, бо в нього є більша тяга. Тобто вам не треба буде сильно жертвувати швидкістю в плані, якщо взяти, ну, до уваги саме цей нюанс з швидкістю. З бензином ви пожертвуєте, бо він на низах не буде тягнути, а, а щоб його розкрутити, буде важче розкру-, розкручуватися бензин. От і все. Ну і по економічності однозначно. І якось так на перепади нагрузки дизель більше, скажімо так, має якийсь певний запас, я б сказав би, по перепадах оборотів і нагрузки. Тобто він може десь буксувати, буксувати, вчепити, десь зловити зацеп, вам порвати сцеплення, все пообрізати, пообривати, а мотору, ну, нічого не станеться.
Ну, це так, як я це розумію, я кажу, ще раз кажу, Саша, я не там фахівець, типу, я розказав так, як я розумію, і в чому от критична різниця, як на мене. Ну, розхід одне, а от тяга це дуже велика грає роль. Саме тяга. Ну, і, ну, можливо, і розхід, я б сказав би, що по розходу, наприклад, недаремно на зіли замість їхнього того шестилітрового верхньоклапаного вісім баняків, дуже часто ставлять Д двісті сорок О М триста шістдесят шість, так. Ставлять дізеля. Вони при меншому розході ще і більшу тягу мають, бо то машини вантажні, їм не треба, щоб вона летіла двісті кілометрів в час. І треба, щоб вона тягнула груз, свої, свою масу і те, що на ній на кузові навалено. Так. У мене був Урал бензин, я вам скажу так, жер він, йоб твою мать. Добре, жер він там тридцять п'ять літрів, сорок літрів він жер, зимою він міг п'ятдесят всосати. Жах, здуріти можна було, да. Там я там мав де підрізати той бензин, ну менше, ну самий там кончений, там чуть не сімдесят шостий, як то кажуть, він робив, йому посрать було. То друга ситуація. Тільки в плані того, що моментами, що я, крім першої, я більш передач не знав. Та? Що він здихав просто і все. А в знайомого був ЗІЛ сто тридцять один лісовоз з мотором О М триста шістдесят шість. Що воно рвало, що воно тягнуло просто. То трактор. Я казав, якби до нього ззаду вчепити трьохточку, там не можна було горати, спокійно. Бензин здохне з тим. І все. Така, така думка, можливо, вона в чомусь неповна, можливо, я десь щось там критично там поверхнево пояснив, чи так, як я розумію, я з книжки не пояснюю. Я мало коли щось того. Часом люблю прочитати, щоб люди побачили, але це я так пояснив, що ви бачили, що я без нічого читаю і не заучую нічого, бо я на те часу не маю. Те, що я знаю ще колись зі школи і так далі, те, що я як знаю приблизно по будові, по оцих всіх коефіцієнтах розходу, степеня зжаття і того всього, то я вам так і розказав. По-простому. По-простому. Я кажу, бензин він простіший, він мається на увазі раптом якась там фігня, десь от там карбюратор, да? Чи якась свічка. Це простіше трошечки там з ним розібратися, ніж з дизелем. Якщо взяти там автомобільний навіть той самий мотор. Він більш ремонтопригодний, більш простий, да. Дизель може від того і складний, що він чимось треба було жертвувати однозначно, щоб все ідеально було, то було неможливо, щоб він був легкий в ремонті і щоб він там тягнув, не знати як, і мало солярки тої жер, і так далі і тому подібне. Тобто нюансів мусили бути якісь підводні камені з тим, і від того нікуди не дінешся. Добре, ну вже так є, так є. І можливо через те на таких тракторцях і на всіх тракторах зараз стоять дізеля. Можливо. Через розход, через тягу і так далі. То неможливо, а точно. І на дев'яносто з копійками там відсотків всіх вантажних автомобілів стоять дізеля.
Все. Економічне і тяговите. От яка конкретна різниця з бензином. Сама головна. Менше жере і ще й більше тягне. І в нього динаміка на будь-яких оборотах. Він просто, ну він з місця, не так, як бензин рване, але потім, він, кажу, десь ви їдете в потоці, так, там обороти тисяча двісті — тисяча п'ятсот, ви можете, не переключаючи передачі, просто газ в палац, і вона просто потягне. Вона просто потягне, як той самий трактор. Я кажу, в мене друга хорошого Вовки е- Бобовича, велике тобі вітання, братуха. Він зараз на службі, і їздив я з ним на його Авдіні шестерці. Чи це четверка, я вже не пам'ятаю. Коротше, один і дев'ять турбіна, що вона і з місця бриє, що вона і так на розгон. сто вісімдесят сто дев'яносто ми перли, вона не чує того, вона не давиться і так далі. Вона просто з місця тягне і все. Отака фігня. В неї такі широкі колеса, здається, передні двісті сорок п'ять, задні двісті п'ятдесят п'ять, чи то, нав... чи то навпаки, чи всі двісті п'ятдесят п'ять. Ну, треба в нього уточнити. То я вам скажу, що були такі місця, він там по Володимирі давав вогню, то було видно, що на асфальті остаються повреждення, скажімо так, пошкодження від тих коліс, що наскільки просто там купа тяги. От і все. Ну я так пояснив, як я знаю. Я багато, може, в чому міг помилитися. Міг. Пояснив, як я знаю, про коефіцієнти, про тягу, про степень зжаття, про економічність і так далі, і тому подібне. То я думаю, що чимось воно поможе. А хочете більше розкрити відео з якимись порівняннями, наприклад, там в роботі, там того самого шістнадцятисильного мотора і мого шістнадцятисильного бензинового, я колись говорив, каже, де, десь три літри в годину, каже, роботи там бере мій там мотор, каже мені чоловік, в нього той ем те зе переломка. Я кажу, а мій десь літру двісті в годину бере. От. Добре, кажу, літра в годину, це що, як це можна порівняти? По роботі. Кажу, скільки ви виорали? Типу, я виорав там десять соток, да? І я вигорав десять соток за ту годину. Для прикладу, та? Якраз у нас там так получалося. Е, я одним корпусом, а він теж, здається, одним. Тільки не пам'ятаю, яким. І от взяти, да? Скільки в нього він вижер бензину, а скільки вижер солярки. І та ж сама, типу, робота була виконана. Це вам от для порівняння. Чи три літри він сказав, чи дві... От, блядь, от я забувся. Яке то відео... О, все знаю. Розхід пального на десять сотих оранки того-того трактора з плугом один тридцять. От там треба де почитати, що там він мені писав. Я гляну. Коротше, така фігня. І ви собі про бензинові моторі Просто кажу, треба знати. Їх, їм треба обороти, щоб зняти з них крутний момент. Але все одно він буде при тому самому об'ємі і типу той самій потужності, за яку, в частності, в таких нюансах лучше, як то кажуть, не, не, не згадувати лишній раз, так? Вона буде критично неоднакова, ця, цей показник оцих крутних моментів. Абсолютно. При однаковий об'єм, при однаковій потужності. Так що в нього шістнадцять кінських сил, в мене шістнадцять кінських сил, але його бензин зовсім не смикне того, що смикне оцей мотор. Порівняти без там ніяких редукторів, там так далі, на тій швидкості, з місця, з таким грузом і так далі, тому подібне. Ви бачили багато моментів, коли трактор зривався навіть в букс і, і двома колесами і так далі. Також забув сказати, зараз я його просто маленьку вставку зроблю в відео, ну, скажімо, вставку, кілька слів. Згадав про е, дві машини моїх знайомих. Одного Ренушка один і шість бензин, сто десять кінських сил, а в другого один і п'ять дизель, дев'яносто п'ять кінських сил. Ну, проклятий півень, блядь. один і п'ять дизель. То в того один і шість бензина сто десять кінських сил, крутний момент сто п'ятдесят шість ньютон-метрів. А в один і п'ять дизеля дев'яносто п'ять кінських сил, двісті двадцять ньютон-метрів крутний момент. При меншому об'ємі, меншій потужності, але більший крутний момент. Так? І цей дизель буде ліпше однозначно тягнути на тягу. І той, і той без турбіни, скажімо так. Ось вам таке по аналогії порівняння, там приблизно на п'ятдесят відсотків більший крутний момент. Не приблизно, а рівно на п'ятдесят відсотків більший крутний момент, при тому, що потужність приблизно на двадцять відсотків менша. Ось вам таке плюс-мінус порівняння, така маленька вставочка в відео. Тут півні собаки все мені підказує, але то, то таке діло, то фігня. Тому це вам для прикладу з автомобілями. Просто, щоб ви собі розуміли, що от є критична різниця, хоч кінські сили є менші, але крутний момент є більший, наприклад, дизельного двигуна. Це вам для прикладу. І об'єм дуже схожий приблизно по об'єму. А тепер уявіть, що дизель буде об'єму один і шість, то там буде десь приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят ньютон-метрів крутного моменту. Це буде ледь не вдвічі більше, ніж аналогічного бензинового мотора. При тому самому об'ємі. Це вам на прикладі одної, там, реношний цей мотор, для прикладу, того те, що я знаю. От ви собі просто зауважте, чому на тракторі ставлять дизеля, і чи потрібен вам бензиновий двигун, але бензиновий двигун тільки в якості тяги, якщо є велика редукція, він буде, але не буде в плані економічності і швидкості, бо через редукцію швидкість буде втрачена. Щоб урівняти можливості з таким же аналогічним по потужності, скажімо так, чи по об'єму дизельним мотором. Тому я вважаю, що для тракторів, для саморобних тракторців і так далі, дизель в пріоритеті. При його масі дев'ятсот п'ятдесят кілограмів без мене.
Чи повторить то бензин шістнадцяти сили, сильний, наприклад, я не знаю. Наприклад, якщо його поставити замість цього мотора сюди. От поставити там шістнадцятисильно, там воздушні є, там так далі, хондовські оці, да. Поставити його раз, завів і побачимо, на що воно буде здатне. Дуже просто цікаво було б порівняти. А так для порівняння можна буде, як я буду знімати більш розкрите відео, я просто вам постараюся показати порівняння різних тракторців з тими різними моторами. Дуже постараюся знайти таке відео якраз, щоб було дуже добре видно. І там, я думаю, що ми всі разом остаточно зробимо собі висновок, що б то було б краще однозначно для трактора. Чи якщо вам не треба швидкості, ви можете обійтися там якимось там бензиновим мотором. Якщо вам не треба швидкості, ви через редукцію можете ту тягу з нього зняти. Саме через редукцію цей момент я вам розповідав. Але якщо ви хочете, щоб ще й швидкість збереглася, вам треба, щоб і тяга була в нього. Скажімо так, не було великої втрати по крутному моменті. То для того більше однозначно підходить саме дизельний мотор. Вибачте, що я сказав не так, що не досказав, що може переплутав, перекрутив. Я можу, я проста людина, я все не знаю, я не професор фізики. Якщо ви хотіли щось почути від мене, ну, якщо вам треба було, я постарався, прийшов, змерз руки, як то кажуть, і зняв відео. Щось не так, пишіть в коментарях, що я міг сказати не так. Я сказав те, що я знаю, вроді би воно так і є, якось так. Числа я запам'ятаю вроді би непогано, це все можете перевірити. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.